Ну що, сьогодні зранку побігав, а вечором у мене сьогодні нічне катання. Хоча шоста година, вже така темінь. Але кататися можна. Слава Богу, що є такий гарний фонарик у мене. І саме цікаве, що дуже тепло. Піднімався на гору, навіть було жарко. А тут внизу взагалі так тепло, що капець. Ну, залишилось мені до мого плану катання на цей рік ще двадцять кілометрів. Нагадую, що мій план був чотири тисячі кілометрів проїхати. І так плавно може бути завтра чи післязавтра я закрию цю тему, проїду чотири тисячі кілометрів за цей велосезон. Ну а далі вже будемо